Привіт, друзі! Чули коли-небудь про таке поняття, як пет-проект або інді-розробка? Інді-розробка – це скорочення від Independent. Це поняття, яке приклеїлось до розробників ігор, які маленькими командами розроблювали ігри паралельно з великими корпораціями. Виставляли їх на продаж, на Steam там і так далі. Ще фіг знає коли, в бородаті времена це почалося. Пет-проект – це трошечки інша історія, це більш ширше поняття. А, і це будь-який особистий проєкт. І в даному випадку ми говоримо не про бізнес, а саме про якийсь онлайн-проєкт, про софтверну історію, облако, digital і все таке. І зазвичай це проєкт, який ти робиш для себе, для хобі, для портфоліо. І часто це щось, щоб просто щось спробувати, щось нове. Бум проєктів почався десь з ковіду, десь вони були до цього, але з ковіду, з двадцятого року, коли всі осіли там десь по своїм, по своїм домівочкам, народ, особливо програмісти, почали колупати щось нове, колупати нові технології для себе, для вивчення нових технологій, для портфоліо, для проєктів, для резюмешки, часто для фану. І деякі з них почали стріляти, почали приносити дохід. І так от воно пошло, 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 почало рухатися. І глобально, де тут здвиг парадигми в цілому вообще? Ну, про чому я про це говорю? Тому що є е, певні обмеження. Наприклад, є обмеження, що запуск проєкту – це одразу запуск єдинорога. А, а в реальності, може, не, в реальності можна і треба починати самому або з напарником, робити для себе, без гонки, за успішним успіхом і тридцять до тридцяти. Наступне обмеження – це те, що треба кидати все для того, щоб займатися власною справою і стартапом. Парадигма пет-проєктів говорить: стоп, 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 стопе, стопешечка. Давай-ка ми спочатку спробуємо запуститися, подивимось, що там происходит. І будемо робити це паралельно з основною діяльністю і не поспішати.
Далі, наступне обмеження – це те, що оцей стартап і проект – це повинно бути рішати таку проблему, це повинно бути вообще, типа, нові ліки від раку или новий Tinder або Spotify просто. І, або інакше це просто, ну, ніяк не може бути. Але насправді це може бути що завгодно. І я скажу більше, що найкращі ідеї для пет-проекту – це скрадені, спіжені ідеї вже існуючих сервісів. І от вони найкраще підходять для запуску чогось свого, невеличкого, маленького, щоб воно а, працювало. Глобально, глобально, от якщо так накидати, то щоб ви не думали, що це якесь обмеження, що це може вообще бути? Телеграм-канал, бот, невеличкий SaaS якийсь, особливо з ей ай-кою, зараз це тип, що все, що е, на вхід, ей ай на вихід, там від генерації картинок, закінчуючи генерацією е, голосу і убирання шумов. Е, додаток, гра, сайт, е, шаблони. Дуже популярна тема, зараз там особливо для Notion, стара тема WordPress і всякое тому подобное. Шаблони для, блин, этого, фотошопа, для фігми, короче, чуваки роблять, вообще норм. Це може бути консультації. Багато хто про це забуває, що можна працювати на роботі і по своїй спеціальності давати консультації, запакувати це в продукт, лендос, канальчик, всі діла з консультації і робити це. Розсилки, вообще топ тема на заході. Закритий клуб якийсь, чатик закрив, особливо це криптони, приватка, привіт. А, запакована послуга. Наприклад, коли ти діджитальщик і продаєш замість того, ти продаєш не запуск реклами, а продаєш тисячу переглядів на Ютубі нового кліпу Насті Каменських, ну дуже грубо кажучи. І ось. І головна ідея, насправді, чому как би пет-проект, тому що він особистий, домашній, але є моментик, якщо не займатися, здохне. От, е, тому почав таку цікаву тему, мені особисто вона дуже заходить, і я для тих, кому подобається, далі буду робити наступні відосики. Про те, як вибрати ідею, про те, як подивитися трошечки інакше, ніж ми звикли на ринок, про як запуститися вообще без готового продукту. Вообще запуски без продуктів можна представити? Я раніше не міг представити. Ну, типа, з лендосом, з формою для лідов. Е- про свої кейси, що я запускав, що робив, які фейли, які запуски. Тому stay tuned, буде багато всього прикольного.